Вітаю, друзі! Хочу вам продемонструвати реальність від <laughs> очікування. Ось мої колеуси, що з ними сталося. От вони попідгнивали деякі, геть зовсім повідпадали. Деякі ще ось на твердіших палочках тримаються. Коротше, я вирішила, що я їх повитягую і повставляю у водичку все-таки. Можливо, вони тут пустять корінці. Побачимо. Отакий от, можна сказати, факап. Вибачте за мій французький. От, і спробуємо його виправити. І покажу вам в майбутньому, що в мене вийде далі. Чи вийде в мене їх якось оживити, привести до відчуттів, чи пустять вони корінчики. На жаль, на жаль. Так, от вся правда про живцювання колеусів. В землі вони почали гнити, засихати. Я їх витягла, положила у водичку. Не знаю, як у кого виходить. Я водичку міняю майже кожен день. Тут вони вже стоять більше тижня. І, ну, ось, деякі пускають. От, але більшість, на жаль, гниє. Ось цей дуже цікаво пускає корінчики по всьому стовбуру. Саме цікаво, що там, де він стоїть у водички, нема коріння, а зверху він пустив коріння. Зараз я всю гниль повикидаю і знов поміняю водичку. Навіть не знаю, скільки залишиться. Наблюдаємо далі. Сьогодні 2 січня. Догнили останні патики мої з колеусів. Є ось на останньому такому череночку. Тут трішки корінчиків. Зараз я підсажу просто до великого колеусу.
І вже будемо дивитися за ним, чи приросте він, чи ні. В принципі, можна було б уже цикл цих всіх відео закінчувати, тому що, ну, бачимо, що так не працює. От, але в мене спрацювало живцювання в горщик рядишком з якимсь великим колеусом. Не знаю, як це буде в теплиці, можливо, в теплиці краще. Люди садять, черенкують, але, ну, в квартирі в мене не вийшло.